У ході апаратної наради міського голови профільний заступник Володимир Мазуренко проінформував про стан заборгованості населення за отримані послуги комунальних підприємств «Прилуки тепловодопостачання», «Прилуки житлобуд» та «Послуга». А також довів інформацію про роботу з боржниками, відзначивши тенденцію до зменшення кількості боржників саме підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
По цьому підприємству 37 боржників, які мали абонентів, які мали значну заборгованість, погасили цю заборгованість. От по вулиці Константиновської 10 абонентів погасили заборгованість. Це такі будинки, як Константинівська 109, квартира 12, 5130 тисяч погасили. Константинівська 120, квартира 39, 16 215, 16 тисяч 215 гривень погасили заборгованість. Садова 135Б, квартира 28, 5800. Садова 135 Б, квартира 30, 6075 гривень. Ярмаркова вулиця 41/5, 59 квартира 7162 гривні. 41/5, квартира 99, 23 тисячі 227 гривень.
Загалом споживачі послуг комунального підприємства сплатили боргу на суму майже на півмільйона гривень. Також Володимир Мазуренко прозвітував про претензійну роботу комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» по роботі з боржниками за останні 3 роки.
20-й рік, значить, 196 абонентів подано до суду на суму 4 мільйона 271 тисяча гривень. У 2021 році значить, 102 абонента, на 102 абонента подано до суду на суму 2 мільйона 382 тисячі. І заключено договорів на реструктуризацію боргу на 1 мільйон 519 гривень у 2021 році. У 2022 році до початку військових дій на території України подано 29 претензійних заяв на суму 1 мільйон 466 гривень. І заключено договорів на реструктуризацію боргу із 71 абонентом на суму 572 тисячі гривень.
На сьогодні через повномасштабну війну робота з боржниками дещо ускладнилася.
У зв'язку із агресією Росії Прилуцький міський суд певний час не працював. На сьогоднішній день відновлено роботу в судових інстанціях. І крім того, хочу зазначити, що ще при початку пандемії ковіду відключення споживачів за борги заборонено. Тобто це такий має фактор, який мішає для того, щоб повернути ті борги, які має населення перед нашими комунальними підприємствами.
На завершення міський голова Ольга Попенко дала доручення керівникам комунальних підприємств щодо активізації роботи в напрямку зменшення кількості заборгованості. Доручила надавати відповідну інформацію кожної апаратної наради.
На кожну апаратну нараду.
Ви готуйте, будь ласка, інформацію щодо роботи комунального підприємства «Прилуки житлобуд», комунального підприємства «Послуга», тепловодопостачання, щодо роботи, яка проводиться з боржниками.
Добре.